Діти, сьогодні ми вирушаємо у незвичайну космічну подорож. Космосом ми називаємо той простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Всесвітом. На вечірньому небі ви можете бачити велику кількість зірок. Усі вони належать до нашої галактики. Наша галактика – це чумацький шлях. Коли ви бачите світлу смужку, що перетинає зоряне небо, то бачите середину чумацького шляху. Діти, пограємо у бліц-опитування, що я знаю про Всесвіт. Що таке сонячна система? Це планети, що рухаються навколо Сонця. Що таке Сонце? Велика зірка, більше, ніж наша планета. Без її тепла нічого б не могло існувати на Землі. Навколо Сонця рухаються інші планети. Назвіть планети Сонячної системи. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Що таке орбіта? Шлях кожної планети навколо Сонця. Що вам відомо про планету Земля? Це одна із планет Сонячної системи. Це єдина відома нам планета, температура якої дає змогу воді утримуватися на поверхні, а атмосфера містить кисень. Вода і кисень необхідні для життя. Земля рухається своєю орбітою довкола Сонця і долає цей шлях за один рік. Що ви знаєте про місяць? Місяць – супутник Землі. Він обертається навколо Землі менше від неї приблизно у 4 рази. Місяць сам не світить, він відбиває сонячне світло.
Чому існують день і ніч? Земля обертається навколо своєї осі, водночас обертаючись навколо Сонця. Один бік Землі освітлюється, а інший знаходиться в тіні. Оскільки обертання Землі навколо своєї осі постійне, день і ніч спливають одне за одним. Коли один бік починає освітлюватися, настає день, інший бік потрапляє в тінь, настає ніч. Чому існують пори року? Земля, рухаючись навколо Сонця, виявляється нахиленою до нього. Тому Сонце в цей час знаходиться високо на небі, дні довшають, настає літо. Водночас протилежна півкуля менше освітлюється Сонцем. Тут настає зима з короткими днями і довгими ночами. Добігла кінця наша подорож у Всесвіт, але він зберігає ще багато загадок, що потрібно розгадати.